Ну а це путінський джокер, іранська ракета Fath-360. Ось таких екземплярів у нього тепер близько 200. Цього тижня про постачання Каспійським морем секретного вантажу звітували розвідки різних країн-союзниць України. Чим небезпечна ця зброя для нас і чому Путіну її дали саме зараз? Fath-360 – це балістична ракета, здатна нести боєголовку масою до 150 кілограмів. Але попри балістичну траєкторію руху її називають аналогом артилерії, бо радіус ураження такий, як, скажімо, у російського «Смерча», до 120 кілометрів. Це означає, що використовувати її будуть для прицільних ударів уздовж лінії фронту. Російська армія, яка щодня запускає далекобійні і дуже дорогі «Іскандери» і вже виснажила запаси перероблених на наземні удари зенітних ракет С-300, тепер зможе приберегти їх для інших терористичних атак вглиб України. Неприємна особливість цієї ракети – швидкість. Час від запуску до ураження цілі настільки короткий, що збити її буде вкрай важко. На останньому етапі балістичної траєкторії вона розганяється до 5000 кілометрів за годину. Це в 4 рази швидше звуку. А отже, українській розвідці треба відстежувати і знищувати їх іще на землі. Утім, і тут не все так просто, бо, на відміну від тих же смерчів, пускові установки Fath-360 легко маскуються під звичайну вантажівку. Вирахувати їх складніше, а отже і знищити теж. Доведеться відстежувати склади.